Позивний мій Чижик. Тут так побратими придумали. Маленький, завжди бистрий, смілий. <laughs> Тому і Чижик.
Ну, позивний дядя, ну, з дому так. Це в мене був племянник, ну там то окрема історія. Ну, перші слова його були мама, папа і дядя. <laughs> І так я лишився вже на протязі років десяти, напевно. Я так себе захотів по-домашньому і тут відчувати, так і, і тут так себе назвав.
Позивний в мене Мольфар. Е, у мене прізвище Нечай. Якщо знаєте, в горах колись був Мольфар Нечай. І хлопці тут ми тільки приїхали, ну, коли нас збирали, у мене був там перший інший позивний. І хлопці мені дали тут іменно перед виїздом позивний Мольфар.
Позивний Аїд. Бог підземного царства, чисто символічно. Ну, так як я мінометник, щоб відправляти кожного, ви самі розумієте, куди.